Говорячи про пріоритети, то пріоритет сьогодні всіх видобувних компаній один – це енергетична безпека і забезпечення країни газом власного видобутку. А що збирається робити наша компанія, я постараюся коротко розказати. Перед тим, як будувати стратегію, завжди ж треба подивитися, що ти зробив, на чому ти стоїш, яка твоя база. Я тут коротко хотів прозвітуватися, скажімо, що зроблено ДТЕК за останні 5-7 років, наш стиль роботи, наші результати і деякі важливі речі, які, я надіюся, будуть користі іншим видобувним компаніям. Якщо подивитися на графіки видобутку, то ви бачите, що фактично ДТЕК затратив не більше 2-3 років, щоб вивести родовище на максимальні рівні видобутку, розбурити, забезпечити високі дебіти. І фактично 2 чи 3 роки назад ми повинні були завершити розробку цих родовищ, тобто по факту ми видобули вже те, що в них було, і спасала нас дорозвідка. Тобто ми з самого першого дня почали шукати, дорозвідувати об'єкти в крайні частини родовища, і таким чином ми десь 30-40% запасів додали за рахунок дорозвідки. Що це нам дало? Якщо подивитися, скажу ще два слова, що це було таке. Тобто ви знаєте, і ми завжди говоримо, і я на конференціях виступаю, що ми бачимо в Україні три основні напрямки нарощування приросту запасів, нарощування видобутку. Це газ ущільнених порід, це об'єкти, які знаходяться безпосередньо на родовищах. Це великі глибини, тому що це слабо освоєний, скажімо, ще пояс газоносності. І це нові об'єкти неструктурного типу, які для України є новим напрямком, але тільки для України. В світі от вже 20 років назад настала так звана постструктуральна ера, і це ті об'єкти, які дозволяють розкривати потенціал, який ми раніше не займалися. Якщо подивитися на наших родовища, то ви бачите приблизно, які обсяги видобутку для одного родовища прирощені і що це дає за практику. Якщо подивитися на графіки видобутку, то сьогодні десь біля 20, 30 до 40% діючого видобутку – це результат роботи з дорозвідки. Ну і ми цим продовжуємо займатися далі.
Говорячи про новий напрямок, про нерозкритий потенціал, я коротко дуже хотів зупинитися на останньому відкриттю ДТЕК, це Ковалівське родовище, яке спочатково готувалося як неструктурний об'єкт, ми його відкрили. Чому це важливо? Да, це об'єкти, які надзвичайно складні для пошуків, але і результати того вартують. Ви бачите, що фактично робота всього двох свердловин забезпечує більше мільйона видобутку, добового видобутку, а разом з тим це може бути дуже серйозний приріст запасів для наступного буріння. Тепер хотів поговорити коротко, що зроблено і де ми є. Ви знаєте, що в 2021 році ДТЕК фактично переступив двохмільярдний рубіж. Ми виконали план 2 мільярда, і коли почалася війна, головною задачею, яку нам поставила компанія, це не знизити видобуток, і тяжкою працею нам вдалося фактично зберегти досягнуті рівні видобутки, і в воєнному цьому 2022 році також видобути більше 2 мільярдів. Що ми збираємося робити зараз? Можна було б продовжувати цю роботу, але ми розуміємо, що вона це не стратегія, це робота без кінця. Якщо ти будеш постійно експлуатувати родовище, рано чи пізно у тебе буде падати видобуток. Через то ви бачили, що останні роки ДТЕК інтенсивно придбавав ліцензійні ділянки на аукціонах, які проводила Державна геологічна служба, за що ми їй щиро вдячні. Да, заплачена велика сума, але це гроші, які пішли державі, і ми надіємося, що це, скажімо, і наш обов'язок і служби, і вони пішли на користь. Фактично у нас з'явився ряд об'єктів, якими потрібно було займатися, і ми їх підготовили до буріння, і фактично у нас цей рік ми переорієнтовуємося з розробки родовищ на розвідку нових перспективних площ. І що для цього робиться? Незважаючи на воєнний рік, у нас фактично ми кратно збільшуємо інвестиції в буріння, при тому, що основна їх частина йде на пошукові площі, і ми в кілька разів нарощуємо обсяги глибокого буріння. Коротко зупинюсь більш детально. Якщо подивитися, де сьогодні працює ДТЕК, це приосьова центральна частина ДДЗ, це так звана Полтавський сегмент, Полтавська область. Наші ліцензійні ділянки включають сьогодні 5 родовищ, 4 на газ і 1 на нафту. І на всіх них ведеться або дорозвідка, або розвідка цих об'єктів і 5 нових пошукових площ. Особливість нашої роботи – це великі глибини, наші самі коротші свердловини від 5,5 до 6 тисяч метрів. Якщо поговорити про буріння, тут коротко показано по роках наші плани буріння. І знову ж особливість того, що більша частина наших свердловин буде глибиною більше 6 кілометрів. Це зона аномально високих тисків, що вимагає відповідного технічного обладнання. Тобто в цьому році у нас повинно працювати 7 бурових верстатів, 5 важких і 2 мобільних. В бурінні буде 13 свердловин, із них, як я вже сказав, більше 10 це будуть глибини біля 6 і глибше тисяч метрів. На наступний рік ми плануємо залучити ще 2 важкі верстати вантажопідйомністю до 6 тисяч, до 600 тонн, для того, щоб розпочати надглибоке буріння для покладів, які знаходяться під Северинківським родовищем. Якщо поговорити, от користуючись, що тут багато сервісних компаній, я б сказав, що більша частина наших присутніх сьогодні – це наші сервісні підприємства, без яких видобувний бізнес не може обійтися. Він фактично на ньому тримається, тому що видобувна компанія – це оператор проекту. Ми хотіли просто показати, які сьогодні є визови в ДТЕК, і десь задекларувати ті речі, на яких ДТЕК стоїть як компанія, яка інтенсивно розвивається і нарощує видобуток складних об'єктів. Якщо говорити про буріння, що є сьогодні основна інвестиційна складова нашої компанії, то це зона АВПД, аномально високих тисків, це складні умови буріння, газопрояви, геологічні ускладнення, тому роботи, скажімо, і технології буріння в таких умовах є дуже важливі. Більша частина наших свердловин, вона або похило скерована, або горизонтальна, тому ці технології також для нас є дуже важливі. Ви знаєте, що ДТЕК завжди робив все, щоб отримати високі дебіти. Да, і вони в нас, якщо взяти по галузі, достатньо високі, ви про це знаєте, і тому, скажімо, задача якісного розкриття продуктивних пластів, високої культури буріння, нові технології, які забезпечують збереження природного потенціалу, для нас є дуже важливими. І це і технології, це і спеціальні бурові розчини, і цементні суміші, які дозволяють зберегти свердловину як природний об'єкт.
Дуже важливо в наших умовах, коли великі глибини, коли фактично ми працюємо на межі розподільної здатності сейсміки, коли наші колектори всі нетрадиційні, ущільнені чи тріщинуваті, коли тяжко робити прогнози, відповідно закладати свердловини в правильних місцях для дебіту, технології, які орієнтовані на зниження геологічних ризиків пошукового буріння. Якщо поговорити про партнерство, як ми цього досягаємо, ДТЕК дуже цінить партнерство і рахує, що це одна з складових розвитку компанії. Дуже важливо співпрацювати довгі роки з нашими партнерами, розвивати спільно проекти, думати про перспективу і на протязі багатьох років готуватися до того, що буде завтра. Нам вдалося в цей тяжкий час зберегти наші відносини з мейджорами зарубіжними, з компанією Weatherford і Шлюмберже, які фактично зупинили роботи, вивезли всіх іноземних спеціалістів. Ми змогли знайти відповідні форми співпраці, гарантії їхньої роботи. І я дуже вдячний, зокрема, компанії Weatherford, якою ми там пройшли цей період і фактично всю війну пропрацювали. Для нас це дуже важливо з компанією Шлюмберже, яка нам фактично проводить траєкторію всіх свердловин і надає інші послуги. Це нам дозволило не губити наш технологічний рівень. Але окрім того, в нас є довгострокові партнерства із українськими компаніями, серед них от ви можете прочитати. Одна з них – це Геосинтез, Інженіринг. Це компанія, з якою ми дуже давно співпрацюємо. Раніше ми починали з того, що закупляли інноваційні розчини бурові, які дозволяли нам якісно розкривати пласти. Пізніше ми перейшли до закупки рішень, які готувалися заздалегідь під кожну складну свердловину. І сьогодні, <clears throat> беручи до уваги те, що компанія придбала унікальне обладнання, ми можемо моделювати критичні умови буріння і, виходячи з цього, розробляти і технології буріння, і рідини для того, щоб зберегти пласт і отримати високий дебіт. Серед інших це компанія Endeavour, з якою ми співпрацюємо і по долотній програмі, і це розвиток ринку, і це дозволило суттєво знизити вартість цих робіт. Це геотехнологічні дослідження, очі геолога на вибої свердловини, це міжнародні стандарти Американського нафтового інституту, бурова техніка, з якою ми давно співпрацюємо і в проєктуванні буріння, і в кущовому бурінні. Зараз пробуємо підняти цю тему. Здається, що це дуже важливо для України з багатьох причин. І з причини горизонтального буріння, і з причини синергії, і з причини доступу до поверхневих умов. І компаній таких багато. Ми їм всі вдячні і надіємося на подальшу спільну співпрацю.
Наука. Ми завжди підтримуємо науку, розуміємо, що з науки все почалося, і наші успіхи, і бізнес, і прибутки беруть далекий свій початок в науці, тому що це і спеціалісти, це і геологія нашої землі, і розуміння, де і як шукати нафту. Через то ми стараємося підтримувати ці контакти. Для нас дуже важливо продовжувати роботи, які втрачені в зв'язку з тим, що фактично основні провідні наші науково-дослідні інститути, ну, не можу сказати, що знищені, але вони фактично сьогодні мало що можуть робити. Через то нас інтересують такі загальні роботи, які раніше виконувалися, і басейнове моделювання, і регіональні роботи, і робота над важковидобувними запасами, тайт-газ, і комплексування геологічних і фізичних методів як основа підвищення достовірності наших прогнозів, нашого буріння. Якщо можна, я закінчу. Дякую всім за увагу.